Розумієте, мені просто соромно було за попередників, як там говорять. Знаєте, ну, я розумію, що може десь не все правильно, десь, ну, це життя.
Нічого, нічого, то виправиться все.
Да.
Я ж відповіла
Ні, ну
Так ви ж, так ви розумієте, що залишок той остався у этому мішку, нічого не можна.
Сашині. Я знаю.
я хотів.
Вы ж понимаете, эти ж олигархи, они.
Зя, тільки якщо ви знаєте про це.
Михайло Тимофійович.
Так це ж треба вникати, лазити, не займатися серйозним, але, але лізеш туди, де, де вже захід.
А що робить? А що робить? А це ж захист вашої громади, все треба.
Михайло Тимофійович.
Мені воно треба.
Чуєте що?
Отут є дві машини, дві квартири, двоє дітей, дві жінки, дві тьощі були, царство небесне.
І все по двоє, йолки.
Все по двоє. І дві роботи було, і пенсія була.
Того три було, да? Що вкрали.
На тебе. І я не мог витримати, повірте на слово.
Отказався від всього і прийшов головою.
Ну, то ж, значить, ваша місія виправити все це. А ми будемо допомагати і багато не треба вчити там.
Ні.
Ні,
Я вам
Я, я, я
ні, ну
все підкажу.
перезвоню через дві хвилинки, вибачте, я перезвоню.
Передайте.
я тільки одне хотів сказати, бо тут молодь сидить. Е, бачите, ми молодь відправляємо на війну, а виясняється, що тут е, наш передній край.
Я тоді ще мені слово дайте. Да.
І дійсно нам треба в тилу навести порядок,
Поки діти воюють, тут треба все обліковувати.
Да мы не, не мы
бо
Так, Саша, якби ж, як,
отправляем, а вот эти вот олигархи,
все
якби ж у нас,
которые в Верховной Раде.
правильно.
оце я дуже вдячний депутатському корпусу, що сьогодні прийшов, небайдужі люди.
Да.
Ну, це і молодші трошечки, вони взагалі вникають, інтересуються, щось спорять зі мною, щось допомагають. Ну, а більшість, я вам чесно скажу, коли земля, коли буде земля. От зараз воюю за ці довиділення. Ну, я розумію, що ніде ж воно не дінеться, я його з собою не заберу, я десь комусь, чи атовцям, і їм, там, і тим людям, які живуть на, на їхніх там участках, все. Це майбутнє, тому хочу, і Богдана засватав, теж пенсіонер. Воно вже, а в нього ще більше, ніж у мене, повірте на слово. Ну, отак, хоч хочеться, щоб трошечки в цій громаді якось, ну, навести той лад. Не, у нас такого розуміння, як оце ви нам зараз розжували, ще не було на той момент до осені, до літа, коли ми на це все йшли. Але бачили, я приймав участь у цих е, зрив сесії, цих майдановських всі питання, і мені хотілося, бо я тут виріс, мені хотілося, щоб і коли молодь приходила до мене з інтерв'ю і питала: Михайло Тимофійович, ви знаєте, що таке Конституція?
Що щось не так, да?
Перше питання.
Було таке.
Правда це? А? Було, да.
Було.
А, ді- а молодь почитала сама?
Є відео ще.
Ні, вони прийшли
Звісно, три рази.
Молодці.
подковані, вони прийшли до попередника, а тоді взяли його на це, <laughs> а він їх послав. Чи щось там делікатно сказав.
Да. Він сказав, я вам не скажу.
То ви вже це вивчили? Да?
Ми?
Ну,
Да.
Ну да, вже
я, я, я,
Ми вами пишаємося.
декілька разів перечитали точно.
я маю нагоду їх подякувати, тому що це е, ті паростки, оті подснежники, які дійсно хочуть, а мені приємно, ви знаєте, і хочеться ще працювати, коли е, вставляють палки в колеса і починають смикати, ну так коли там земля вже буде, коли там, чи що там іще, як там, що там дерибанили.
А ви знаєте, от в тих селах, де я працюю, вони просто зупинилися і сказали так, зараз облікуємо, а потім поговоримо, нікуди від вас, пишіть заяву, реєструємо.
Правильно, правильно. Правильно. Ну, справа в тому, що в селах, ось у нас у Пилиповичі хороше село, І землею. Микуличі землею, Бабинці ще голіші за нас і Немішаєво голіше. У нас, я зараз працюю над тим, щоб ті підприємства, які були за нашими межами.
Угу.
Чому призупинилося оце узаконення цієї землі, щоб ці підприємства попали до нас в громаду, налоги, що трошки платили, розумієте? А Микуличам легше жити, он Козинці є, там є землі, там їм можна, там їм легше ту громаду, і не такі вельми розумні, як у нас здесь.
Ну, добре, дякую вам.
Я вам дуже буду вдячний, якщо ви мені хоч допоможете ці два озера, і, щоб вон Віта вам може ски...
Зараз. Обов'язково.
Не тільки тих два, а бабка озеро, а
Ні, ну, ну то я ж за це й говорю. Ну бабка то таке, там ще дозволяють нам купатися.
Документи треба було.
А на цьому, де довічне користування, фраза.
рибу не дозволяють ловити. А тут, де на сорок дев'ять років, я була свідком, не то, що я приїхала, дуже було жарко два роки назад. Прийшов, е, навіть не він не охоронник, а
Ми це знаємо.
Ну і ще,
він якийсь зам із дрючком і сказав: "Я просто вас зараз тут всіх поб'ю".
Знаєте, це все одно, що, наприклад, ви в дворі в себе ходите, але з грядки нічого зірвати не можете.
ну ви розумієте, ну от як можна підтвердити це, що це нашої громади ця земля чи це озеро?
Це одне і те ж саме. Вивчити як мінімум п'ять статей
Конституція.
Ні, ну я вас
Конституції перше.
Ні, так стати, стати громадою, громадою, оформитись суб'єктом
розумію, я ж, ну кордони ці, розумієте? Ну,
Кордони ви
права.
Саша, як я можу на Пилиповський
побачите.
Куди звертатися треба, щоб виділили, показали межі
ліс або на Дубровський ліс сказати, що це наше? Як?
Чого?
Ну, коли
громади?
Та ви що, та ви не зрозуміли, он людина
виясниться, що дійсно воно
Вона
зрозуміла, що я сказала.
ваше по адміністративно-територіальним кордонам.
записала все.
Я розумію, ну.
Значить, у, у землевпорядників все це є.
Але ж не...
Запитайте, де у нас межі адміністративно-територіальної одиниці, вони вам
Та я,
Пані
покажуть.
я, я те, що я зробив.
Рима, я тільки хотів сказати е, пану голові, що поки ви не оперетесь на громаду як суб'єкт права, будуть е, душить ваш.
Це ваш захист, да.
А це ваш захист.
І захист громади.
Ви ж будете моментально захищені.
Так ото, Саша, я вам дя...
З'являються інструменти.
я вам дякую, ми зустрічалися з вами вже рік назад, правда? Починали це обговорення. Ну я дякую цим десяти чоловікам, які не байдужі. А де решта?
Підождіть, а скільки у вас депутатів?
двадцять два.
А ми їх переконати м, повинні.
Ну може, дай Бог.
Діями, діями
Да.
Дай Бог.
переконаємо.